Прокидайтеся, пане Фрімене, прокидайтеся. Ні, я не хочу сказати, що ви спите на роботі. Ніхто не заслуговує на відпочинок більше, ніж ви. І всі зусилля в світі були б марними, якби... Ем, ну, скажімо просто, що настав ваш час. Правильна людина у неправильному місці може перевернути весь світ. Тож прокидайтеся, пане Фрімене, прокидайтеся та вдихніть на повні груди.
Гей! Ха, не вийде! Хм. Гадаю, доктор Фрімен? Краще поквапитись. Комбінантів розбудити важко, але якщо таке зробиш, вважай, що вже мрець. Доктор Кляйнер казав, що ти міг піти цим шляхом. Він, напевно, не подумав, що у тебе немає мапи. Я Алікс Венс. Мій батько працював із тобою в Блекмезі. Проте я впевнена, що ти мене не пам'ятаєш. Ой-ой, все в порядку, докторе Кляйнер?
О, привіт, Алікс. Ну, майже в порядку. Ламар знову втекла з клітки. Якби я не знав Барні, подумав би, що він її. Гордоне, я думав, що вже й не побачу тебе.
Знайшла його, коли він зовні тинявся. Шукач пригод на дупу, еге ж?
Ми чимало завдячуємо доктору Фрімену, хоч за ним часом і золоті верби ростуть. Ем, Гордон, стань, будь ласка, біля тієї панелі і чекай моєї команди.
Айзеко, ти там?
Так, так, Ілаю, тут невеличка затримка. Не вгадаєш, хто до нас сьогодні завітав?
Е, це ж не той, про кого я думаю.
Так, саме він. І ми прямо зараз відправимо його в компанії твоєї чарівної донечки.
Тато готовий нас прийняти?
У нас тут все готове.
Тож зробімо це.
Ну що, спрацювало?
Сам подивися.
Гей, док!
Ех, слава Богу, як гора з плечей.
Фантастика, Айзеку.
Це не лише моя заслуга, доктор Фрімен справді здатний асистент.
Ну, давай тоді телепортуємо Гордона.
Ти маєш рацію, зараз зачекай хвильку.
Молодчина, Гордоне! Тягаєш рубильники ти професійно. Бачу, штанів у ем ай ті не протирав.
Гаразд, Барні, твоя черга.
Мерсі.
Гордоне, щойно будеш готовий, відправимо тебе до Ілая.
Не зволікаючи ні миті.
Чудово. Запуск через три, два, один. Барні, будь добрим.
Удачі тобі, Гордоне.
Так, так. Ми готові телепортувати тебе, Гордоне. Bon voyage і успіхів у твоїх майбутніх починаннях. Фінальна стадія.
Що за чорт?
Що це?
Це ваша довбана голубогризка!
Ламар, любонько, ні!
Стережись! Ось він!
Ламар з ним?
Забудьте ви про неї!
Він проходить, тату.
Що відбувається, Джуді?
Я не знаю. Схоже на якісь перешкоди.
Гордоне, не рухайся, ми тебе витягнемо.
Його щось затягує.
Як це розуміти? Хто ти? Як ти сюди потрапив? Що ж, докторе Фрімен, мені приємно думати, що за інших обставин ми могли б працювати разом в атмосфері довіри і поваги. Безумовно, судячи з вашого короткого стажування у Блекмезі, доки я був тамтешнім адміністратором, ви зарекомендували себе як талановитий і ефективний вчений. Окрім, я не цілком впевнений, що надихнуло вас до цього, але у нашій справі немає місця для такого пришелепкуватого професора.
Перепрошую за сканування. Ризики занадто великі. Докторе Фрімен? Гордон Фрімен? Це ви? Ви добралися так швидко? Уявляю собі подив Ілая. Я доктор Мосман, Джудіт Мосман. Я чула про вас задовго до інциденту з Блекмезою. Ах, Блекмеза. Я так вам заздрю. Ви працювали з Ілаєм та Кляйнером в дні їх величі. А, ось так. Тепер можете заходити. Я відведу вас до Ілая. Він мені не пробачить, якщо я вас затримаю. Додаткова допомога нам би не завадила. Ми багато зробили останнім часом, але все би йшло швидше, якби у нас було більше людей з вашим досвідом.
Ілай Венс перший прийняв співпрацю з нами. Ілай Венс відчуває все в одному. Фрімен вчинить мудро, якщо гляне, як ми добуваємо ароматичні фероподи з Мірмідонта. Процес не зовсім гігієнічний, тому краще відійти.
Фрімену знадобляться ці фероподи в дорозі, тож збирай їх. Фрімен повинен слідувати. Чур, галінг, чур, алагаур, агу, ганг, галаланг, та. Фрімен вибачить нас. Це неввічливо спілкуватися потоковими змінами в присутності того, хто їх ще не опанував. Отож, для вічливості ми видаватимемо звуки вашої рідної мови. Поки не обговорюватимемо неприємні речі про вас. Саме так. Дивіться.
Рану оброблено. Турнікет накладений. Отримано електричну шкоду. Негайно зверніться до лікаря. Увага! Виявлено високі рівні радіаційного зараження. Виявлено серйозний перелом. Виявлено втрату крові. Автоматичну медичну систему активовано. Введено морфін.
Листа, якого я отримав.
Попередження групі захисту. Виявлено антигромадянську активність в місті. Код. Зосередити. Схопити. Утримувати. Нагадування громадянам. Бездіяльність є злочином. Повідомте групу громадського захисту про порушника негайно. До уваги мешканців. У вашому блоці виявлено похибку підрахунку. За співпрацю з групою громадського захисту винагородою буде повна порція. Втихомирювані сили Нова Проспект. Директива два. Задіяти резерви. Стримувати вторгнення екзогенів. Увага! Внутрішні групи стримування Нова Проспект. Відправити всіх мобілізованих у сектор А сім. Заборонити зовнішні контакти. Небезпека. Виявлено обхід шкідливого вірусного сервера. Виявлено мультифазне перепрограмування ядра. Стерилізатори та ізоляційні поля можуть бути ушкоджені.
Нагляд повідомляє про можливе вторгнення ворога. Перевірити рух на всіх радарах. Втратив контакт. Перегрупувати. Група втихомирення контролює сектор. Жнець шість. Нагляд. Запит на активацію резерву. Ціль поранена. Заходьте. Будьте напоготові. Сектор. Будьте напоготові. Доповісти. Нагляд. Сектор захоплено. Повторюю. Сектор захоплено. Ціль не виявлено.
Радарі під кутом тринадцять. Бачу паразита. Ми в зоні зараження. Команда розгорнутий сканує. Заходжу. Команда затінення три. Встановіть вісцератори в секторі захист п'ять і виходьте на контакт. У нас біотики по периметру.
А, хто це там? Ще один блудний син? Я пригляну за тобою, але більшого, на жаль, не обіцятиму. Як опинився тут, брате? Це похмура частина міста. Хіба я не казав шукати церкву? Стань на шлях істини. Шахти ждуть. В добру путь, брате. Зараз ти переступиш на темніший шлях. Нехай світло світу осяє його. Шукай свого <laughs> спасіння.
Ця керована ракетна установка то найліпша зброя проти штурмовиків. О, вітаю! Одну хвильку. Тож це йво. А, так. З допомогою лазерного вказівника ви можете направити ракету поза штурмовик, аби він її не збив. Спершу це лиш розізлить його. Але якщо влучите кілька разів і ще й залишитеся живі, то вже можна сказати, що праздник. Тож, хто візьме цю крихітку до бою? Ага, Гордон Фрімен. Кращого добровольця годі й шукати. Полковник Одеса Кабедж до ваших послуг. Ади, ось і все. Чую, ви розібралися з тим штурмовиком. Ваша репутація, докторе Фрімен, недаремна. Зараз відправлю когось відчинити ворота. Я розумію, що доктор Венс у тяжкій халепі. Будьте вкрай обережні біля мосту. Оскільки відповіді від них я не дістав, гадаю, що їх захопили комбінанти. Та як-не-як, думаю, ви справитеся. Хто як не ви, докторе? Щасливо! І, будь ласка, передайте доктору Венсу, що полковнику Кабеджу прикро, що не може врятувати його особисто.
Вітаю, докторе Фрімен. Машина чекає. Застрибуйте, я опущу вас на пляж. Поверніться, докторе Фрімен, машина на причалі. Машина вже чекає, докторе Фрімен. Добре, поїхали.
Магніт зберегли, чекайте. Вибачте, док.
Це мій третій переїзд цього року. Ну що ж, приїхали.
Ясно надали наші доброчинці.
Не пий воду. Туди наляли чогось, щоб пам'ять затуманити.
Первісно називають всі вісімнадцять своїм домом.
Не згадаю навіть, як опинився тут.
Тож, незалежно від того, чи ви тут залишитесь,
Бачу, твою валізу теж забрали. Такого не має бути. Якось мені страшно йти далі. Знову доктор Брін. Я сподівався, він лиш всі ці чотирнадцять заправляє. Чоловіче, тихіше трохи. Тут його командний пункт.
Вінстона підстрелили.
Підлатайте його та заберіть до нас. Гордон Фрімен, невже вам вдалося? Ми розмовляли з Алікс, я спробую ще раз зв'язатися. За мною. Це Леон, у нас чисто. І з нами Гордон Фрімен.
Доктор Фрімен? Господи! Я щойно говорила з Алікс. Її батька схопили.
Сюди, докторе.
чи що для нас краще?
Ілай.
Що дає їм право ухвалювати такі рішення за людство?
Вперше в місті, так? Хотілося б допомогти тобі, але не вийде.
Чи відключать вони коли-небудь поле придушення і чи дозволять нам розмножуватися?
Якщо я розмовлятиму з тобою тут, нам гайки.
Дозвольте мені розвіяти сумніви, що лежать.
Гей, докторе Фрімен, я чекала на вас. Повітряний човен повністю заправлений, сідайте. На відкритих ділянках громадський захист буде важко уникнути, але мчі щодуху і тоді впораєтесь. Ще вам допоможуть на станції сім, біля річки за кілька поворотів, там старий червоний амбар. Сідайте і заведіть цю крихітку. Докторе Фрімен, оскільки ви вимкнули пристрій репресії та відкрили ворота, тепер ми можемо провести людей. Комбінантам аж сраки порвуться. Ми також скинули на міську площу ящики з ракетами. Якщо дістанетеся до нього, запросто знищите усіх страйдерів. Гей, усі за Фріменом!
Гей, Гордон Фрімен, а ви вчасно.
Чи відмовлялася дводишна риба?
Так!
Гордон Фрімен, ви з нами.
Доктор Фрімен? Ми йдемо з вами. З вами, докторе Фрімен. Ми нарешті зможемо наступати.
Якби я добралася до доктора Бріна.
Спробуй глянути з іншого боку. Допоможемо чим зможемо, док.
Хороша ідея, докторе Фрімен. Йдемо. Вибачте, док. Ведіть. Нарешті починаються зміни.
Не сприймай так близько до серця.
Вибачте. Коли це все скінчиться, я одружуся.